Сьогодні рішенням Печерського районного суду Києва визнано протиправною бездіяльність першого заступника генпрокурора Володимира Гузара, який відмовився відкривати кримінальне провадження проти мера Кривого Рогу Юрія Вілкула і діяв неправомірно. Це своїм рішенням визнав Печерський районний суд Києва. Нагадаю, що раніше народний депутат Віталій Купрій подав до Генеральної прокуратури заяву про необхідність залучення Юрія Вілкула до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 5. Зараз пан Купрій з нами на телефонному зв'язку. І от по телефону якраз розпитаємо його про всі ці перипетії. Пане Віталію, добрий вечір. Отже, проясніть про кримінальну справу Вілкула, Юрія Вілкула.
Добрий вечір.
Чи заведено цю кримінальну справу, що інкримінують, якщо так, і коли вона буде розглядатися?
Добрий вечір. Дивіться, існує корупційна схема, вона в багатьох великих містах, і в тому числі в Києві, і в Кривому Рогі. В Кривому Розі у мене просто інформація, оскільки я з Дніпропетровщини. Існують, значить, місця для розташування зовнішньої реклами. Це білборди, лайтбокси, банери. І от ці місця, вони належать до комунальної власності, вони належать громаді. І відповідно до і закону про рекламу, і постанови Кабінету міністрів, кошти всі, які отримуються від розповсюджувачів реклами, надання в користування цих місць, вони повинні надходити до бюджету. Так ось, існують зараз такі схеми, коли місцеві влади, в тому числі в Кривому Розі, вони своїми рішеннями, значить, оминають це законодавство і дозволяють комунальним підприємствам отримувати напряму ці кошти бюджетні, що є бюджетним правопорушенням, і там далі йде безконтрольне фактично розкрадання цих коштів. І щодо Кривого Рогу, це сума за декілька років правління пана Вілкула, це десь 40 мільйонів гривень. Ось, і я направив відповідну заяву, вказав на ім'я Генерального прокурора, вказав всі рішення міської ради, всі дії, які повинні були, але не здійснені Криворізьким міським головою. І попросив нормальну санкцію відповідно до цього, частина 2 статті 367 Кримінального кодексу, як мінімум службова недбалість, яка передбачає від 3 до 5 років ув'язнення. Якщо слідство, наприклад, я вважаю, довело би, що там є умисел, то можна було б змінити кваліфікацію на зловживання владою, частина 2 364, там ще більш сувора санкція. І, на жаль, Генеральна прокуратура, я отримав лист від пана Узера, не внесла це до ЄРДР, взагалі не вбачала в цьому ніякого порушення. І тут відбулося таке, що зараз мене, знаєте, хоч якась надія на те, що перша пішли зміни в судовій реформі, знаєте, що якась довіра з'являється потихеньку до суду, що Суддя Печерського суду, він не побоявся проти Генеральної прокуратури винести таке рішення, чим фактично визнав, що пан Гузар є порушник закону. Оце мене дуже, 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 приємна новина. І далі я вважаю, що повинна прокуратура генеральна все ж таки визначити підсудність, передати її до відповідного органу, який буде розслідувати. Але у зв'язку з тим, що це міський голова такого великого міста, я вважаю, що було б доцільно залишити цю справу і в Генпрокуратурі, щоб це, знаєте, не спустити потім на гальмах. І ніякому разі не можна передати в Кривий Ріг або там ще кудись.